Так, друзі, всім привіт! Ось і настав сьомий день по вирощуванню нашого білого гриба. Як бачите, шапка вже у нього перевалила за двадцять сантиметрів. Вчора би його, звичайно, краще забрати, але зриваємо сьогодні. Так, ось він там міцно тримається, ніхто не тут. Лишаємо там грибничку. Що робимо? І ховаємо такого, щоб вона не пересихала. Ось такий грибок. І що я можу сказати? Не дуже він той червивий. Ось, будь ласка, бачите, а гриб то чистий. Багато хто писав, що якщо й буде рости, то буде гнилий і так далі. Що, показати вам, який він гнилий став? Ось так то. Звичайно, десь я по черв'ячковий, бо ми тримали його довго, аж до тижня. Забрали б тому два дні, було б якраз нормально. Все, друзі. Так що експеримент рахую вдалим. Підписуйтесь, кому цікава така тематика. Зустрінемось у нових відео.